Ну що ви, банда в новому складі? Насправді ми сьогодні встали о четвертій, попоралися, о п'ятій десять я вже закінчила доїти. От. Всіх подоїли, всіх покормили. І ми думали, тоді Чарліка як грузили, так це було дуже довго, епопея ця. Тому хлопці взяли з запасом, щоб у них було півгодини. <coughs> Е, о пів на шосту Вова привіз Пашу, а в шість вони планували виїхати, бо тоді нам було назначено на сьому ранку в лютому, а на сьогодні нам назначили на шосту тридцять. І вони планували о шостій виїхати, щоб за півгодинки доїхати. Ну, я так думаю, що, можливо, перевізник буде раніше там, бо минулого разу, хто пам'ятає, ми приїхали раніше, ніж сьома, і він уже чекав нас. От. А вийшло так, що загрузилися швиденько, і це вони поїхали без двадцяти на шосту, о п'ятій сорок. От. Єдине, що дискомфортно буде, це Паші до роботи чекати десь півтори-дві години. Майже. Бо він звідти там недалечко робить. Вова його відразу відвезе на роботу, а потім вже додому. Ось такі справи. А Барбі, я не знаю, що з нею коїться. Спочатку та гуля почала стухати, і вона навіть прибавила трішки молочко. Не відновила надої ті, які в неї були, але прибавила. А зараз ця гуля, вона, як би сказати, відео змінилася. То воно було більше таке по всій щелепі напухше, а зараз навколо набряк, як начебто стух, а залишилася сама от, сама гуля в одному місці сконцентрована.
І чи вона її почала турбувати, чи боліти, не знаю. Ну, оце звідучора вона отак от приступами інколи кричить. І кричить. Вона вчора як закричала перший раз, я вилякалася, бо для мене це було дійсно незвично, ну, неочікувано, вона зроду так ніколи не кричала. Тому, ну, до суботи. В суботу вранці Паша каже, ну, з самого раночку приїду і будемо вирішувати питання. От. Ну і Міруся. Міруся до суботи. Якщо сьогодні-завтра не знайдеться, бажаючи її придбати. Барбуша, ну покажи свою гульку. Це ж ми звідси не побачимо нічого. Сьогодні-завтра залишилося. Телефонували декілька людей. Ну що, навіть чотири тисячі людям задорого. Якби тисячі півтори, або якби ще дешевше віддали. Смішно. Просто смішно, так. Барбі? Бачите, яка, яка гуля. Да, дівульки, красотульки мої. Дівульки, красотульки. Завтра Вова їде в лікарню і відразу, ось гарно видно, і відразу, сподіваюся, вийде з ветеринарною службою вирішити всі питання. Я сьогодні буду зідзвонюватися з лікарем, на котру годину вона йому назначить приїхати. Потім після цього буду дзвонити ветлікарю, чи буде він на місці в таку годину. І якщо вдасться скооперуватися, то вона, мені здається, почала й ходити. Що це таке? Ну, скоріш за все, якийсь укус насікомого. Якби ж їх менше було, всяких оводів, гнусів, мошок, блошок.
Ось такі справи. Так що Барбі чекає Пашу до суботи. Міра чекає все ж таки ще сьогодні-завтра. Можливо, хтось таки знайдеться. Ну, а що чекає Лада, Ляля, Лола і Діна, не знаю. Ними взагалі ніхто не цікавиться. Якщо стосовно дійних коз і було декілька дзвінків, то стосовно цих стовідсоткових малеч взагалі жодного дзвоника. Взагалі, навіть ціну ні, ніхто не запитав. От такої. Все. Я пішла в хатку. Мені вчора ніколи було вдень спахтати, ой, спахтати, господи, промити масло. Чому ніколи було? Тому що займалася всіми оцими ж, то з ветеринаркою, то замовляла товар для сайту. Е, у нас буде трішечки розширення асортименту. Щось приїде в доповнення, тому що є, щось приїде те, що закінчилося, але було. А декілька позицій приїдуть взагалі нових. Приїдуть в рулонах вакуумні пакети гофровані, тому що часто запитують, мало в кого вакууматори під гладкі пакети. Зачасту все ж таки в людей вакууматори під рифлені або гофровані, хто як їх називав, пакети. Але в пакетах набагато дорогше виходить, тому замовила в рулонах. Але замовила там, де й замовляла собі раніше. Тобто це дійсно класні, якісні, щільні, міцні. Це не Китай, це не ота тоненька гофрована сторона, що така як пленочка. В общем, як приїдуть, покажу, бо в мене не залишилося на залишку моїх, щоб показати. Ну, ви всі бачили, що я ними користувалася. І вони дійсно такі щільні, дійсно міцні і дійсно якісні.
І вони підходять як і для зберігання просто в холодильнику, і для морозильної камери для заморожування, і для приготування за технологією сувід. Тобто класні. Пакети, що класні, якісні, то класні. І довжина шість метрів. Це не оті рулончики по три, по чотири метри. Шестиметрові рулони. Приїдуть. Коли тільки не знаю. Вчора позамовляла. Частину товару вже проплатила, а частину ще й не відписувались мені зі складів, чи все є в наявності, очікую. Ось. Повинні приїхати також е, ваші прохані, кохані для м'яких сирів. Оці, ну, воно взагалі називається миш, миска з друшляком. Але знайти їх було це справді нелегко. Чому? Тому що я не хотіла з довгою ручкою. Я хотіла, щоб це було компактно, акуратно, щоб у вас займало в холодильнику мінімум місця. А вони майже всюди з довгими ручками. Тобто ви поставите і ще двадцять чи тридцять сантиметрів торчатиме ручка. Ну, але знайшла таки без ручок. Так що також в мене їх довго просили. Приїдуть і ці мисочки. Ну, вони дійсно класні. Вони навіть мені подобаються. При тому, що я не поціновувач м'яких сирів, але вони дійсно класні. Ну, якось так. У нас вчора знову вимикали світло. Ми просиділи три години без світла. Так що те, що я вчора планувала, що в п'ятницю зварю ще, можливо, якийсь сирочок, ніякого сирочку не буде. Бо мало того, що те молоко стояло три години без світла, так ще й в холодильник було поставлено тепле молоко з вечірньої дойки. От, і все це стояло, тепле парувало, світла не було. Вон яка гуля. Прям, прям гуля-гуля. Да, барбулетка? Що ж то в тебе таке трапилось, га? У малечі такі дієчки класні. Прямо от видно, що будуть гарні дійки такі, не піпеточки оці, знаєте, а вже прямо видно вим'ячко. І при тому в усіх трьох.
От навіть при такому збільшенні, дивіться. О, а вони як наче по заказу, дивіться. Ось такі. О, о, як класно. Вони прямо просять, ну купіть нас. Господарі, ну знайдіться. Отакі всі з діячками, з вим'ячками прямо вже так. Не натягнута шкірка ото по пузу, знаєте. Це ж треба було так попозірувати піти. Вона їсть, вона їсть у сіно і траву, і зерно їсть. Але я ж кажу, що незрозуміло. Тягає знову все в тучах і похолодало так. Був учора дощ, е, ну воно і вчора, і позавчора цілий день тягало ті тучі, і гриміло. Е, позавчора так нічого й не було. Вчора пустився дощик, і я би сказала, пустився навіть, навіть такий, як ливень, але ненадовго. Буквально зовсім трішечки. Тобто навіть не наробив ні грязюки, нічого, бачите. Майже сухо. Так що нема мокрого, навіть земля не мокра. Ось. І світло вимкнули, що саме цікаво. Вимкнули ж, вимкнули. Бо, по-перше, не всюди. І в нас деякі вулиці були зі світлом. А по-друге, і на птахофабриці світло було. А по-друге, рівно три години. Я не вірю ні в які аварійні вимкнення. Все це навмисно робилося, як і раніше. Недовго свято було, ненадовго хватило того колективного письма. Коротше, те, про що я й казала, не було ладу й не буде. Що буде сьогодні з погодою, не знаю, я ж кажу, що похолодало, все тя- затягнуто тучами. Ось. Сподіваюся, моєму бомондіку нічого не буде, тому що, по-перше, той холодильник ніхто не відчиняв, як вимкнули світло, а по-друге, він був вже просолений, що мене порадувало. Якби був не просолений, можливо б, щось би десь і могло захопити, а так як він просолений, то, сподіваюся, все буде добре з тим сирочком.
Отака. Це у нас Дінуся на пеньочку стоїть. Бачите, які цицьки? Які дієчки. А це Ляля на подіумі, да, Лялечка? Ти жуйку жувала, Ляль. І Лола жує жуйку, і Ляля жує жуйку, да. Все, бажаю всім гарного настрою, чудового, гарного дня. Ну, а я погнала працювати.